Світе ясний, світе тихий, світе вольний несповитий, за що тебе, світе брате, в своїй добрій, теплій, милій хаті? Оковано, омурено, премудрого одурено, багряницями накрито і розп'ятієм добито.
За що, мати, караєшся? Україно, ненько, споконвіку вкриваєшся сльозами, рідненька.
За що пани так карають? Кров святую смокчуть, Україну розділяють, влади більше хочуть.
Жартували паничі, довго жартували.
Допоки так
Жартуючи, майдан не підняли.
І потекла кров ріками у Дніпро тисині, і повернулись у дім рідний сини в домовині.
За що життя так карає матерів невинних, що чекають повернення із війни сина?
Зажурилася дружина, смуток серце крає, як замовкла тополина, чекає, чекає.
Чоловіка коханого зночі виглядає.
І лиш дівчинка маленька сльози витирає.
Зажурилась Україна. Скільки синів славних полягло на тих руїнах, і все марно,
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 Марно.
На четверо розкопана, розрита могила. Що вони там шукали? Що там схоронили старі батьки?
Якби то знайти те, що схоронили.
Не плакали б діти, мати не журилась.
Нехай риє, розкопує, не своє шукає.
А тим часом перевертні нехай підростають.
Та поможуть москалеві господарювати.
Хай знають, як полатану сорочку знімати.
Схаменіться, нелюди, діти юродиві, подивіться на край тихий, на свою країну, полюбіть щирим серцем велику руїну.
Розкуйтеся, братайтеся в чужому краї, не шукайте, не питайте того, що немає.
Щоб там не сталось, щоб там не верталось, щоб там не страхались, де ви поросли.
Не плакали б діти,
Мати не ридала.
Не чули б у Бога ваших молитов.
Пророчичі слова, що кобзарі примушують боротись, не спинитись.
Написані кров'ю ті слова дають нам сили від кайданів звільнитись.
За що ж ми платимо? За правду чи за волю?
За те, що не схиляємо голів,
За що ми терпимо вже скільки болю?
За впертість?
За рівнодумство?
За любов до України.
Я досі вірю у твої слова.
Вони як гасло революції в наш час.
Для України, Криму і Донбасу.
Ці слова є щирі, без прикрас.
Настане суд, і заговорить і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синіє море дітей ваших, і не буде кому помагати.
Відцурається брат брата і дитина мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки відречетеся своїми синами.
Твої слова сильніші від граніту. Вони кують міцний в народі дух. І ці слова із твого заповіту, як правди меч на місці цих розлук.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І забудеться ця давня, срамотня година, і оживе добра слава!
Слава Україні!
І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться, брати мої,
Молю вас!
Благаю!
Тарас Шевченко – мислитель, пророк, людина незвичайної долі й незвичайного таланту, що здобула світову славу.
Людина геній, людина месія, віща людина, якій було дано Господом своє життя не прожити, а простраждати, і яка мукою своєю, своїм стражданням провістить відродження і себе, і свого народу, і всього багатовікового дерева рідної культури.
З його пера виходять твори один блискучіший від іншого. Він знав, що його віщі страшні пророкування збудуться, а сам світ залишиться таким, яким був, зі своїми бідами та прокляттями.
Якої сили треба мати, щоб тьму перемогти, вогонь узяти з неба й на землю принести, людині щастя дати, і ласку, і тепло, навіки подолати нестерпне в світі зло?
Якої в серці треба любові до людей, щоб так зректися неба, як зрікся Прометей, терпіти муки люті, ворожі примхи злі, щоб сонце повернути обкраденій землі.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Тарас Шевченко є беззаперечним символом чесності, правди і безстрашності, великої любові до людини та неньки України.
Вся творчість великого Кобзаря зігріта гарячою любов'ю до батьківщини, пройнята ненавистю до ворогів і гнобителів українського народу. І саме тому слова є особливими, актуальними в наш час.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що ж тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш?
За що тебе Господь карає, хто ні за що самохідь не плюндрував тебе, мій краю, потопом чорних лихоліть?
Мій тихий світе, Україно, красо і муко вікова, за що так люто, так зміїно тебе ненавидить Москва?
Всіх яничарів підкупила, гадючі гнізда розвела, давно вже й душу, як безсила, із тебе вирвала б із зла.
Але й обернена в руїну ти непоклінна і жива, за це так люто, Україно, тебе й ненавидить Москва.